Друзі, привіт! Сьогодні маю для вас неймовірний сирний пиріг. До нього можна додавати будь-які ягоди чи фрукти по сезону і завжди виходить смачно. Тільки подивіться, який він класний виходить, високий, пухкесенький, м'якенький і готується дуже просто. Отже, спочатку приготуємо тісто. Для цього з'єднуємо цукор, ванільний цукор, яйця і перемішуємо це все вінчиком. Тоді поступово додаємо молоко, олію і перемішуємо все разом. Далі додаємо борошно і розпушувач та замішуємо тісто. Воно має бути не густе, а таке липке і тягуче. Форму для випікання застеляємо пергаментом і змащуємо олією або маслом та викладаємо тісто. І відправляємо в холодильник на кілька хвилин, доки готуємо начинку. Для начинки до сиру додаємо яйця, цукор, молоко, крохмаль і збиваємо це все блендером до однорідності. Далі сирну масу викладаємо у форму поверх тіста. І зверху викладаємо ягоди або фрукти, важливо не давати їх занадто багато, щоб не було багато рідини. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 40 хвилин, щоб пиріг добре підрум'янився. Охолоджуємо у формі і потім зверху за бажанням посипаємо цукровою пудрою.